Це лікарня швидкої допомоги Львова. Тут приймають чи не найбільше пацієнтів із ковідом. Упродовж 10 днів кількість людей із коронавірусом збільшується. Сьогодні вранці тут із підтвердженим COVID-19 було 147 пацієнтів, більшість старшого та похилого віку.
Загалом з пневмоніями ми маємо навіть 159, але частина з них ще невідомо, чи це дійсно коронавірусна пневмонія. За останню добу ми маємо рекордну кількість поступлень. Ми маємо 34 пацієнти. 14 пацієнтів перебувають в відділенні інтенсивної терапії і два з них вкрай важкому стані на штучній вентиляції легень. Двоє вакциновані, але перебіг захворювання є надзвичайно легший порівнянні з тими пацієнтами, які госпіталізовуються без вакцинації.
Загалом лікарня швидкої допомоги може прийняти понад 700 пацієнтів із COVID-19. Якщо буде потреба, то додатково розгорнуть ковідний шпиталь на 220 ліжок.
Якщо ми не будемо активно вакцинуватися, на жаль, прогнози невтішні, тому що дуже швидкі, швидкі темпи збільшення кількості пацієнтів. І пацієнтів швидкість розвитку пневмоній, насамперед, які потребують госпіталізації, зниження показників сатурації і які потребують підключення до кисню, ну, на жаль, такими швидкими, швидкими темпами збільшується.
Дітей із коронавірусом лікують тут, в обласній лікарні «Охматдит». В ковід-відділенні є 10 пацієнтів. Їх вік від 1 місяця до 15 років. Директорка лікарні каже, що збільшуватися кількість дітей із COVID-19 почала у вересні.
З тих пацієнтів, які в нас зараз перебувають на лікуванні, фактично у важкому стані це та одна дитина, яка має пневмонію. Решта діти поступали у важкому стані, але зараз в стані середньої важкості. Є просто прояви вірусної інфекції, гарячки, нежиті, покашлювання. Є одна дитина з бронхообструкцією, пневмонії там не підтвердилися. Ну і фактично такий перебіг у решти дітей. Звичайно, важкий перебіг є у немовлят.
Директорка «Охматдиту» каже, що поки важко сказати, яким у дітей буде перебіг захворювання.
Важко спрогнозувати, тому що трошки змінилася клінічна картина. Якщо раніше був більш затяжний період, такий перебіг захворювання, спочатку діти вдома ще лікувалися 3-5 днів до тижня, то тепер одна доба, дві доби, високі гарячки, люди собі ради не дають з тими гарячками вдома. Ми надіємося, що такої картини, як серед дорослих, у дітей не буде.
Збільшення кількості хворих прогнозували, каже керівник обласного департаменту охорони здоров'я. Відтак, лікарні Львівщини готові до нової хвилі. Зараз вони заповнені майже на 19%. Поки приймали пацієнтів із COVID-19 медзаклади, які є у Львові, та з 10 вересня.
У роботу включено Стебницька, Стрийська районна лікарня, Кам'янко-Бузька, Новояворівська районна лікарня. Відповідно, ми будемо працювати наступний період з 8 закладами. На території Львівської області станом на сьогодні є 14 закладів охорони здоров'я, які Є в цьому переліку. Окрім того, є два заклади резервними, які першочергово будуть включатися в роботу у разі збільшення кількості захворювань.
Способом профілактики COVID-19 є вакцинація, каже координатор із вакцинації на Львівщині.
У нас ще є величезне поле діяльності і потреби. Ми можемо говорити про безпеку в регіоні, в місті, в районі чи області тільки тоді, коли в нас буде хоча б 70% вакцинованих. Тобто можливості є, вакцини є всі в великих кількостях.
Зараз в області повністю вакциновано близько 13% населення. Ірина Ферен, Роман Гнатишин. Новини на Суспільному. Львів.